Пані Ірино, це ваш клуб, і ви тут біля нього не можете від нього відірватися.
Да. Не можу. У нас е, дарма, що клуб старенький, але відірватися від нього не можу.
Як же ви зиму перезимували, а? Такі холоди були.
Ну, сільська рада е, нам е, цей рік, про- е, минулий рік допомогла, поставила котла дров'яного, який жене воздух е, тільки завдяки, е, завдяки нагрітому воздуху. І ми так топимо, обігріваємося помаленьку, дрова є, і топимо, і гріємося.
А дрова ж де взяли?
Е, Ну, е, сільська рада привезла, трошки люди привозять, по-всякому буває. Хочемо грітися, то придумуємо. Як на...
Багато молоді ходить.
Ну, ходять, молодь ходить. Скільки є в нас е, село невелике, але ходять. Тепло. Можна роздітись, можна зняти пальто, вода не замерзає, прекрасно. Не боїмося, що труби замерзнуть, не боїмося, що в нас щось перемерзне. Ми тільки е, протопили, і, ну, коли топиться, тепло, хорошо.
Е, а ну тоді зупиніться. А е, зимою?
І зимою ходимо. По сей день.
Так а як же ви витримуєте? Це ж ви у валянках, давайте ближче тоді до мене розкажіть мені, бо там машини їдуть.
Маріна, йди розкажи, як ви Як ми в клуб ходимо?
Так. О.
Да. Що ж розказати? Приходимо ми в клуб, включаємо собі музику, гуляємо в теніс, танцюємо. Все, що надо.
Зараз клуб уже обігрівається, цієї зими обігрівався?
Да, топили, дрова ж були, о, там ж можете подивитися. І там всередині є дрова. В клубі ми ще виступаємо, ми ж зв'язки, Осикова, всі діла. Да, всі концерти на нас ведучі, співаємо, танцюємо. Да, це ми.
Супер. Як е, звуть оцю нашу зірку Осиково? Як вона? Е...
Маріна Гук.
Марина Гук. О, чудово. Бачите, як звучить, а?
Да.
Який головний хіт репертуару?
Ага, надо подумать. Тетя Іра, яка у нас сама лучша пісня? Давайте, так як ви знаєте.
Ми українці, що ви співаєте?
Ми українці, да. Ми з моєю сестрою співаємо пісню Ми українці. Да, так що приїжджайте, послухайте. Отак от от.
Чудово, чудово. Отак, класно. Пані Ірино, розкажіть мені, а де ж ото ваше опалення? Де ж ваш теплогенератор? Чим ви грієтеся? Де воно?
Ну, вон прибудова, е, то наш знаходиться там наш теплогенератор.
Ото таке маленьке?
Ну так, те, Е, Він там всередині ми зробили е, накриття із старого шифера, з старих матеріалів. За 4 години будку <laughs> зробили.
То повітря заходить прямо через вікно,
Так, там стоїть е, мотор, вентилятор, і він е, гонить гарячий воздух через вікно. Е, Один е, вихід в бібліотеку, другий вихід у нас у клуб у залу.
і більше ніяких немає, немає труб, ніхто нічого не йде, ніякої розводки.
Ні, ні, ніяких труб, ніякої води, нічого. Ні.
А не, а не є так?
Одна електрика <laughs> і, і, і дрова.
Скажіть, а не холодно аж там подалі в бібліотеці, чи воно скрізь рівномірно?
Ні, в бібліотеці, в мене в бібліотеці приміщення невелике, до тепло. А зал, якщо гарно топити, то прогрівається весь зал.
Зірка Осикова, так? <laughs> Що можна сказати?
Ну да, можна сказати, що і так.
Марина, що б ти мені заспівала, а?
Да. Ну, я так думаю, пісню, яка мені і моїй сестрі саме більше нравиться, яку ми співали на 9 травня для наших батьків. Пісня називається Батьки мої. Слухайте. Серце, що біль відчуває, що за руку в світі веде. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і добро. Нехай добро завжди вас обороняє, мої любі батьки.